Ви займаєтесь в Німеччині?
Доброго дня, мене звати Оксана Зіга. Моє Nachname каже про те, що я вже одружена з німцем, але я в Німеччині вже давно, 11 років. За освітою я викладач німецької мови, тренер з вимови, але в Німеччині я здобула іншу освіту. Я працюю керівником відділу персоналу, а також Ausbilderin. Це означає, що я навчаю студентів, які роблять Ausbildung in Deutschland.
Угу. Я ще чув, що ви були або директором, або десь на дуже високій позиції в німецькій компанії. Чи правда це?
Це правда, і я там зараз ще досі працюю, але коли піду в декрет, планую змінити вид діяльності. Зацікавила я вас.
Угу. Окей, тобто зараз ви працюєте в компанії, плюс у вас є власна справа, Gewerbe. Ви навчаєте українців, получається, німецької вимови і взагалі німецької мови.
Так, тобто я працюю на основний день, на Vollzeit я працюю як керівник відділу персоналу, Ausbilderin, а справа мого життя – це викладання німецької мови, і тому, а саме вимови, і тому я, звичайно, це роблю паралельно, вкладаю туди всю свою силу і душу, і тому дуже-дуже рекомендую, хто хоче покращити вимову, звичайно, приходьте, тому що вимова має значення.
Вирішує все.
Вирішує.
Скажіть, будь ласка, нас зараз дивляться українці, українки, і вони би хотіли би почути якусь пораду, яку ми могли би дати буквально на 20-30 секунд.
Я хочу сказати всім українцям, що потрібно вірити, що все вийде, не слухати тих, хто каже, що я тут 10, 20, 30 років, і я не вивчу німецьку, я не зробив кар'єру, у мене нічого не вийшло. Слухайте лише успішних людей, вірте в себе і, звичайно, вчіть німецьку, тому що німецька відкриє вам двері до будь-якої професії. Якщо ви дуже крутий фахівець, але ви не знаєте німецьку, на жаль, в Німеччині вам буде складно з англійською мовою.
100%.
Тобто перша порада – німецька, потім все інше.
Must have, must have. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на сторінки Оксани. Це 100% дуже прокорисний контент, тому не ігноруйте і обов'язково лайкайте. І скоро ми 100% запишемо з Оксаною велике відео і зможете переглянути про її шлях в Німеччині, про інтеграцію, про важливість німецької мови в більш розгорнутому вигляді.
Так, дуже дякую, Юрій. Нарешті ми побачились.
Супер.